Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, настав цей день, я знову повернувся до запису туріків. Отже, у нас стартанув турік, стрімка атака. Мій самий улюблений турнір, який тільки є у грі. Отже, доступні всі герої, 5 зірок, окрім героїв жовтого кольору. На жаль, хотілося б вигуляти Водлза, але він недоступний на цьому туріку, тому будемо вибирати інших героїв. Отже, тут рулять повільні герої, тобто Альфріка, Мікі, там Хуфу. Але ж в мене немає таких героїв, тому ми будемо грати тим, що є. Мій захист, як ви бачите, ось такий я виставив. Ну, що маємо, то маємо. Поки що ніхто не набігав, тому я не знаю, як він буде відстоювати. Тут я акцент зробив на кальо, тому що гаргуля, вона досить потужна і має добре відіграти. Трошки не так розставив героїв. При цьому розкладі кальо треба було ставити у правий кут. Ну, вже як виставили, так і буде. Отже, let's go у бій. І що ми бачимо? Перший суперник такий собі, тобто тут не буде ніяких проблем. Тут всі герої, які є загони, більш-менш, будуть заряджатися за 6 каменів. Отже, основну трієчку ми будемо використовувати одних тих самих героїв, друзі. Це ось. Це у нас основа. Три червоних герої, тобто Мар'яна, Загрог, які у парі дуже добре працюють, а також Ругіон та Нургіб, яка має красти ману, розподіляти її, ну і в принципі контролити ворога. Так як Водолза ми не вигулюємо, тоді сюди будемо брати Протея, друзі. І, звісно, топовий мій герой, якого я зламав альфа-зламом, і це буде в нас трійка. Де вона, де вона? Це Медведиця. Досить потужний герой, і він має зарулити на цьому режимі, тому що перші 4 ходи ми можемо кидати поле як захочемо, і якщо вдруг що, то накажуть саме цього героя, а не інших з моєї команди. І у цією командою я хочу відіграти весь турік. А як це вийде, давайте побачимо. І переходимо до першого бою. І вперед! Поки що прогружається. Так, одразу бачимо халепа, немає каміння потрібного нам кольору. Бачу, що я бачу? Бачу оцей синій кріс, який мене бентежить, чесно кажучи, ну я його складу. Ух, чудово. Трієчка червоних є, плюс кріс, підрив. Ну і дивіться, перше ульту медведиця бере саме на себе. Це є чудово. Плюс до всього ми зараз дозаряджаємо червоних героїв. Таунт, мабуть, активуємо, тому що, ну, тут маємо ще й баф проти особливого навику, тому 100% так. Саме головне, що тут винести? Ну, мабуть, контру, правий фланг, тут ще масові герої зліва, ну, такі собі шотери, але ж вони не мають ніякої Ну, нічого вони не зроблять самі по собі. І давайте зараз винесемо правий фланг, друзі, і перший бій однозначно буде за нами. Супер топ. Мабуть, ізарню заберемо. Тепер потрібно нам якось камінчики скласти. Давайте з правої сторони, я бачу, дуже багато ходів є. Тепер можемо блокувати і заряджати червоних героїв. Потрошечки вони якось дозарядяться. Так, медведиця в нас ще активована, тому не переймаємося і йдемо далі. Так, супер, давайте зробимо раз, два. Все, чудово, дозаряджаємо героїв червоного кольору і зараз будемо це все вбивати, друзі. Все. Перший бій — це однозначна перемога. Хто молодець? Я молодець. Ну, це перший бій, як кажуть, good. Алекс, нікнейм, буду мстить. Ну, не мені. Не цього разу, друже. Так, і переходимо до бою номер 2. Так, що тут бачимо, теж, ну, така собі пасивний захист, друзі. Є кальмар, який буде розганяти по мані, а також лікувати. Окей. Хоргал масовик. Нема питань. Так, є синіх два герої, які непоганий хіл, Рафаель. Ну, я думаю, ми зараз справимося з цим суперником теж без проблем. Отже, так, червоні камінчики бачу трошки. Мабуть, зробимо ось такий хід. І через комбо зараз пропустимо три червоних. І знову три червоних. Мінус центр, це було прогнозовано. Тепер, мабуть, будемо блокувати, ну, не знаю, Рафаеля, мабуть, так винесемо. Давайте заблокуємо лівий фланг. Тепер вбиваємо хілера. Однозначно, мінус одного робимо. Раз, два. Ух, полюбляю Машку і Загрога, вони просто в парі все виносять, що їм потрібно. Так, тут, як кажуть, воскреснем. Ну, нічого, так, нічого. Добре, давайте, мабуть, підірвемо зелений кріс. Зараз і поле трошки йде, і червоне каміння теж підніму, так як мені потрібно. Супер. Все йде по плану, друзі, і тут без проблем ми зараз вбиваємо цього ворога теж. Ну, дивіться, не хоче помирати. Ну, таке життя. Таке життя. Нічого, зараз ми їх доб'ємо. Отже, знову Машка, отже, знову Загрог. Мінус 2 героя. І третього добиваємо, друзі. Все, на це раз не пощастило йому, не воскрес. Добре, 2-0. Чудово йдемо. І переходимо до бою номер 3. Так, теж, ну, захист такий собі. Чесно кажучи, Мар'яна, яка стоїть оптово, яка Мар'яна? Тобто контра Єлена, яка стоїть у куті, ну це дуже погано. Плюс до всього, є оцей герой, я б теж його десь по центру, мабуть, поставив би на плече. А тут, ну, таке собі стоїть, чесно кажучи. Так.
Добре, нам потрібно червоне каміння якось зібрати. Можна трієчку тут, тут трієчку можна зібрати, мабуть, перший хід. Давайте подивимося, що знизу приїде. Так, супер. І, в принципі, ми зараз знову збираємо дві трієчки червоні. Так, перша ульта йде, як завжди, у медведя. Це є добре. Однозначно, супер. Все по плану, друзі. Так, оце, звісно, мені не сильно подобається, що поле летить, але нічого з цим не поробиш. Так, мабуть, зараз винесемо знову правий фланг, тому що тут герої вже заряджені і потрібно їх вбивати. Так, а ну давайте подивимось, загрох мінус 3 зробить чи не зробить. Майже, майже. Так, ну цього, мабуть, з камінчика доб'ємо. Хоча я не впевнений. Ну, давайте зробимо ось такий хід. Так, трошки не пощастило, з камінчика не добиваємо, але медведь це все на себе приймає. І тому дуже-дуже круто. Плюс до всього зараз виходимо знову на червону трієчку і будемо закінчувати цей бій теж перемогою нашою. Поки що easy, немає топових захистів, як ми бачимо. Я кажу, на цьому туріку однозначно буде рулити фіолетовий центр, це Ельфріка, і там буде якась там мамка півночі та плюс кальо. Гаргуля, ну, тут однозначно буде зарулювати в захисті. Я надію, що вона мене витягне, мій захист, але як буде, так буде, побачимо, як кажуть. Ну, поки що захисти дуже слабенькі. Ну, у мене, в принципі, і команди не такі круті, які можуть з цим всім впоратись. Але що є, то є. Добре, 3-0, друзі. Залишилось два бої і вперед. Так, тут нарешті бачимо Хуфу, потужний досить перс. Але ж якщо ми зарядимось, ми його однозначно зараз винесемо в першу чергу. Так. І тут з полем просто щастить, ну, реально. Тобто раз трієчку збираємо, я навіть не буду дивитися якісь там інші ходи, ну, немає сенсу, тому що ми зараз дозаряджаємо героїв і знищуємо правий фланг. Робимо раз, робимо два. Мінус Хуфу. Все добре. Так, квінт, квінт, квінт. Ну, не знаю, мабуть, давайте заберемо ось цього. Людину лозу. Добре, чудово. І зараз червоне каміння теж підходить, і перша ульта. Ну, медведь тут однозначно топчик. Якщо у вас немає ніяких таунтів, і у вас є ще альфа-ефір, то раджу зловити медведя, його можна зловити в Академії героїв, він там падає, і він буде вас виручати, як мене виручають. Ну, тому що я, на жаль, у свій час протупив. Коли був обмін героїв, потрібно було брати таунтів, але я не взяв ні жовтого, ні фіолетового, тому і граємо, ну, з тим, що є.
І поки що, як бачите, це приносить мені успіх однозначно. Так, блокуємо. Тут, мабуть, ось так робимо. Тут я трошки натупив, потрібно було фокус зробити в Рафаеля. І я б, мабуть, вже закінчив цей бій. А так, як бачимо, ну тут трошки залишається хітпоінтів. Ну нічого, мабуть, зараз доб'ємо, і Машка це завершить. І чудово йде. Команда атаки просто супер, нічого змінювати не буду. Так, в мене немає, наприклад, хіла, тому що я рішив, ну, на цьому туріку і на війні з дуже швидким набором мани відхил, ну, не потрібен, друзі. Він не потрібен, можна грати без нього. Тут головне зібрати 6 камінчиків потрібного кольору і все завершити чим швидше, тому що відтягувати, там заряджати героїв суперника, ну це дуже-дуже погано. Так, і останній бій. Ну, таке собі теж захист, не дуже, як я кажу. Мені пощастило, сьогодні ми не бачимо ніяких там Альфрік, Кальо, Фуфу. Ну, Хуфу один був, але ж, ну, він не дуже буде зарулювати. Так, отже, дивіться, червоного камінчика зараз не дуже пощастило. І це буде важковато перший бій. Так, треба подумати, як краще сходити. Мабуть, давайте ось такий хід зробимо. Можливо, зараз тут якісь червоненькі знизу підтягнуться. Ні, не підтягнуться. Не сьогодні. Так. Ну, мабуть, давайте ось такий хід зробимо. Так, мені ще потрібно червоне каміння. Супер, трічка вже є. Активуємо медведицю. І складаємо другу червону трійку. Все, зараз робимо мінус фланг правий, однозначно. Зліва герої вони поодинокі цілі б'ють, тому це не страшно. Так, головне, щоб грізлі нашого не вбили. Майже видужав, майже все це стримав, друзі. І зараз будемо робити мінус 3. Звісно, мінус 3. Чому ні? Так, 2 є. Третій зараз Олександрину забираємо за рахунок Ругіана. Тепер прокидуємо 3 червоних камінчика, знову герої заряджені, і знову ми перемагаємо. Не було екшена, ну тому що я ж кажу, суперники такі собі, і я не бачу ніякого супротиву. Все це easy робиться. Тут, можливо, потрібно було добити володаря темного, ну я вирішив трошки сходити по-іншому. І знову червоне каміння. Ну, щастить, щастить. Щоб мені так на війні щастило, я б тоді перемагав би і робив завжди 6 шотів. Отже, друзі, перемога 5-0, перший день, вогонь, просто вогонь. Що хочу сказати, на цьому відео закінчується, побачимось завтра. Всім бажаю успіху на даному туріку і пишіть, яких ви героїв використовуєте, команду атаку, кого поставили в захист, як він відстояв або стоїть на даний час. Ну і всім пока, побачимось, до завтра.